Громадське – це така ідея виникла і було втілено для того, щоб все поміняти реально. Ось десь так. Я просто... Франківськ – це 13-те місто, а у нас сьогодні це третя зустріч за день. І я вже, знаєте, повторюю одне й те саме, і іноді мені здається, що ви всі розумієте прекрасно, що таке громадське. Зайвий раз повторювати не треба. Якщо бути стислим, то громадське – це колектив людей, які не керуються олігархами, політиками, які роблять те, що їм подобається. Люди не відбувають робочий день, а приходять робити те, що їм подобається протягом дня. Ми сьогодні у нас на круглому столі з'ясували, що це найліпше, коли ти робиш в житті те, що тобі найбільше подобається. Така істина дуже проста. Що нам вдалося, очевидно, зробити там за півтора роки, я думаю, що ви і бачили, і знаєте, що ми робили, що робимо далі. Далі ми працюємо, очевидно, вже більш системно для того, щоб і далі міняти медійний ринок, якщо його так можна назвати, або українські медіа, щоб вони ставали ближчими до аудиторії, тому що хочеться працювати в людських умовах, коли є і рекламний ринок, тому що зараз рекламного ринку немає, він впав 8 разів, а це значить, що грошей там немає. Зробити зараз, монетизувати навіть проект громадський надзвичайно важко, тому далі спираємося на гранти, звісно, на цю історію і на пожертви громадян.